Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами своєю історією з власного життя. Я виросла в маленькому селі, де дуже враховувалася думка людей. Знаєте, жили всі по принципу «а що скажуть люди?». Мама моя була дуже такою пробивною. В селі навіть казали, одним словом можна охарактеризувати, однією фразою: «Де чорт не може, Гальку посилай». В неї було таке відчуття справедливості, що вона могла до президента дійти, якщо їй треба було добитись свого. Батько, навпаки, був дуже м'яким, таким: все беріть, мене не зачіпайте. Я собі вдома, корова, своє господарство і все, не зачіпайте його. І в деякій мірі я маму розумію, бо в неї виходу другого не було. Мусила, а тоді в ті часи треба було все дістати, навіть щоб були гроші, про все домовитися. І вона така була завжди перша, в перших рядах. Батько мій <laughs> такий, от розкажу вам, як він говорив, але що все почалося. Батька в сім'ї було три, троє їх було, три брата. У мами було три сестри. І от в нього старший брат, коли йому було шістнадцять років, він пішов, тоді була війна, діда забрали на війну, це мені розповідала бабця, бо дід помер раніше, я його дуже погано пам'ятаю. А бабуся моя прожила дев'яносто дев'ять років і дуже багато, вона мене виховувала і дуже багато всяких різних історій розповідала. І от одна з них. І вона розповідала, як було шістнадцять років старшому синові, і він під впливом старших товаришів, тоді зібралися вони, і він пішов в УПА. Це Українська повстанська армія, яка воювала проти фашистів і проти радянської влади, тобто за вільну Україну. І коли були облави, його схопили, і такий перевалочна така база була, де їх тримали, це було за двадцять кілометрів від села, де ми жили. Бабуся тоді, ну, передачі носити треба було, тоді не автобуси не їздили, машин не було. І вона за двадцять кілометрів носила передачі ці пішки. І вона розказує, одного дня вже віднесла ту передачу, поспілкувалася з ним і йде додому. І чує, що ззаді цокіт, ззаді себе чує цокіт копит. <clears throat> Їдуть люди на возі.
Каже, бабуся, я прискорюю, пришвидшую крок, бо таке, такий час, що не знаю, чим це все може закінчитися. Але, <clears throat> порівнявшись з нею, вони кажуть: сідайте, ми вас підвеземо. Ну, вона бачить, що свої люди десь їдуть поряд, повз село, і <clears throat> їдуть вони, і жінка чи чоловік, не знаю хто, розговорилися і кажуть: ви мати Андрія? Вона каже, так. І чоловік чи жінка каже до неї: дякую вам за сина. Бабуся так знітилася, і, бо вона була дуже скромна. Каже, а що таке? Каже, ви собі не уявляєте? Ну, тоді е, її син цього не розповідав, щоб вона не переживала. А ці люди знали, напевно, що відбувається. Каже, ви собі не уявляєте, що вони з ними там виробляють. Що, пройшовши всі ці знущання, не хочу розповідати, бо це страшно, він не здав нікого зі своїх. Дякуємо вам за сина. Оце такий був старший син. Мій батько був молодший. І одного разу, та й не одного разу, часто він таке казав, каже, я не можу собі уявити, як то так, що його там так мучили і він нікого не здав. А мені посади мене, просто закрий в хаті і не дай їсти, а потім покажи кусочок шинки, і я все розкажу, мене і мучити не треба. Розумієте, він це розумів. От чому я вам це розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли, який в мене був м'який батько. І от, напевно, кожному своє, бо тому що він народився вже в тридцять восьмому році, там, поки була війна, він ще був малий, і от, напевно, кожному своє. Бог, напевно, дає випробування ті, які людина може витримати. Мама була власною. <clears throat> Вона так, як вона сказала, так повинно було бути. Є її думка, а все інша невірна. Розповідаю вам це для того, щоб ви зрозуміли, в якому, ну, я мусила її не то що слухати, там суперечити було, ну, без, ну, безполезно. Була такою дитиною, що я дуже не любила суперечок. Я дуже не любила сварок. Мені краще було опустити голову і просто піти геть. І в такому от, ну, я не можу сказати, що мама мене не любила. В мене завжди було, скажімо так, можливо, не все найкраще, але не гірше, як в інших. Я ніколи не була голодна. Вона за мене переживала. Ну, вона виховувала мене так, як могла. Батько також. І, можливо, от зараз, говорячи, розповідаючи цю історію, І я, напевно, віддаю якусь дань пам'яті їм. Бо їх вже немає в живих давно. Нікого немає вже в живих, ні бабусі, ні дідуся, ні бабці, ні мами, ні з якої, ні маминих батьків, ні батькових батьків, немає нікого. Царство їм небесне. Але я говорю про те, що кожна людина, вона має право вибору. От спочатку, коли батьки були живі, ти ніби їх не цінував. Якось то не так, можливо, то не так, можливо, там засуджував, там засуджував, десь ображався. Але от проходять роки, і, можливо, це, що я говорю, це також такі мої усвідомлення і величезна вдячність, що мене виростили, напевно, саме в такій сім'ї, бо я була би, не була би тою, якою я є зараз. І в кожної людини можна взяти дуже хороші якості для себе, які тобі допоможуть в твоєму житті. А можна ті якості, які погані, просто взяти для себе як попередження, що так не потрібно робити. І от я створила свою сім'ю, в мене також народилася донька. І ви розумієте, що от на основі того досвіду, що в мене не було права вибору, не через те, що мене там не розуміли, що мене там просто отак воно було. Я якось інтуїтивно зовсім по-іншому виховувала дитину. Я завжди питала, як ти хочеш? Слухала її думку, а тоді вже коректували. Пішла вона в школу, вчилася вона добре, треба було від тих книжок відганяти, так само, як мене. Така була відповідальна вона, ну, ну це не через... Я була відповідальна, бо так сказала мама, так треба. Вона була відповідальна, ну, тому що вона така була. І вона перепробувала різні там кружки, і на танці ходила, на бальні, на хіп-хоп, ще там, ще там. Одного разу приходить і каже, я закидаю ті танці, бо тому що не моє, не хочу я, я краще піду в художню школу, тому що я хочу вчитися в Академії мистецтв у Львові, зразу сказала. І мені потрібна буде там художня школа, бо тому що я хочу бути дизайнером одягу. Це ще було в четвертому класі, як вона була.
Ну, кажу, нема питань, як хочеш, нічого в тому поганого немає, якщо тобі це подобається, будь ласка. Закінчила вона цю художню школу, закінчила школу з золотою медаллю, і перед поступленням я її питаю. Навіть не я питаю, а вона сказала, так от, я тільки туди, тільки у Львів, тільки в Академію мистецтв, можете навіть більше нікуди документи не посилати, тільки туди. Тут вже був вибір без вибору, це вже був вибір її. Її поважали, і поступила вона в Академію мистецтв. І це навчання, я навіть ні разу там не була. Я навіть не знаю, що та дитина там вчилась. Тільки оце зготовила сумку, і вона поїхала. Важливо, коли дитина вибирає сама, що вона хоче і куди вона хоче. В мене було трошки по-другому. Як сказала мама, не через те, що я там щось там хотіла. Розумієте, якось так це життя в тому селі складалося, що ти не думав навіть, чого ти там хочеш чи не хочеш. Навіть не було такого, я навіть не задумалася над тим, що я там хочу. От так жилося та й жилося. Але чим це погано? Бо тому що проходять роки, і ти дивишся на те своє життя, як ніби це сталося не з тобою, а як ніби ти фільм дивишся про чуже життя. Так само от і заміж так само вийшла, це був не мій вибір. Якось донька родилася, за яку я дуже вдячна. Але також якось так дивишся, що це ніби не був мій вибір, а так просто от ніби якби життя само тебе вело. Але я не до цього. Коли дочка закінчила школу, ми їдемо в Тернопіль. Потрібно було купити випускне плаття. І поїхали ми, вона вибрала собі те плаття, яке хотіла, яке їй сподобалося, ну і там взуття, ну всі аксесуари, які там потрібні були до цього. І як сьогодні пам'ятаю, їдемо ми вже назад машиною, і вона каже до мене: мама, от дивися, їх було сімнадцять чоловік в класі, і більша половина з них, і чотирнадцять чоловік, по-моєму, були медалісти. Ну, багато з них були вчительські діти, можливо, там щось трошечки було і завишено, ну це таке. Каже вона, як так може бути? Що от е, багато хто сказав, е, розказує, розповідає так, що батьки сказали, що от підеш туди поступати і все, кошка не ході. Бо тому що там є зв'язки, там є якісь знайомі і так далі, хоча вони того не хочуть. А в мене от якось так, от як я вибрала, так і сказала. Я кажу, неї, донечко, це дуже велике щастя, коли ти не знаєш такого відчуття, що в тебе немає вибору. Бо тому що ти з дитинства, тебе завжди питали, як ти хочеш.
І тоді вже відносно твоїх бажань старалися зробити так, як ти хочеш, в розумному розумінні того слова. Вона так на мене подивилася з такою вдячністю. І в той момент я зрозуміла, що все-таки на інтуїтивному рівні, бо я не розуміла до кінця, що я роблю, як я роблю і для чого я це все роблю. Це воно якось так виходило, бо я була в тій ситуації, коли в тебе вибор без вибора, і, напевно, якось воно так заклалося, що я не буду в житті поступати з людьми, щоб в них не було вибору. Завжди давала право вибору, і це не тільки доньці, а взагалі з людьми, з якими я спілкувалася і, і стикалася в тому житті. І я розумію, що дуже важливо своїм дітям давати право вибору. Тоді вони почуваються вільнішими, тоді вони проживають своє життя. Також в мене похресниця, вона дуже сказала золоті слова до мами, до своєї. Це мені вже навіть її мама говорила. Прийшла, каже, до мене, бо та старалася її виховувати, а вона сказала до неї: мамо, дай мені право зробити мої помилки. І це правда. В моєї також так було. Дружили вони, ну, як то дівчата. Це моя похресниця і ще одна дівчинка, навіть не пам'ятаю, як її звати. Дружили разом. І одного разу я до неї кажу, бо бачу, що похресниця моя, вони так здружилися, до сьогоднішнього дня дуже гарно дружать. Моя донька стала хресною мамою її доньки, ну так, досить в житті вони гарно дружать. А ця друга дівчинка, ну, видно було, що вона, ну, не потрібно моїй доньці тієї дружби. І кажу колись до неї, ще вони в школі вчили, вона в школі вчилася, ще були трошки меншими дітьми. Кажу, тобі ця дружба не потрібна. Вона на мене глянула і каже, ну, не послухала вона мене. І одного разу приходить до мене і каже, в мене вкрали гроші. Я навіть не знала, що в неї є гроші. Але було так, що вона любила собі наскладати. Там бабуся дала, там батько дав, десь вона залишилася в неї якісь гроші, наскладала вона на той час тоді немало, небагато, десь півтора тисячі було. На той час це були великі гроші. Хто вкрав? Вона така, знаєте, ще, ну вона так само так не могла подумати ні на кого. А я кажу до неї, хто був в хаті? Вона каже, ну, була твоя похресниця і була та дівчинка. Я кажу, ця дівчинка.
І ми почали на ту тему розмовляти. Ну і виявилося точно так, бо тому що, як то ще дитина, почала купляти такі собі речі дорогі, а це була така сім'я, що вони практично, ну, не мали таких статків, і це було зразу видно. Якось потихеньку я підійшла до її мами, розповіла ту ситуацію. Не для того, щоб сваритися, для того, щоб вона звернула увагу, бо росте злодій в хаті. І це не дуже добре, тим більше для дівчинки. Повернули вони якось потихеньку тих пару рублів. І моя донька приходить і каже: «Мама, а звідки ти знала?» Кажу, ну я життя прожила, бачу людей, відчуваю. І вона каже, чому я тебе не послухала? Треба було тебе послухати. Кажу, донечко, в тебе завжди є право вибору, ти можеш мене слухати, але якби в той час ти мене послухала, ти б не знала, не вірила би, можливо, мені, а тепер вже, можливо, будуть якісь серйозніші ситуації в тому житті, і ти, можливо, прислухаєшся до мене вже тоді. Вона також на мене глянула і, ну, з такою вдячністю обняла мене, я її. І так та історія, отака ще була історія. І от, от таке життя. І тому дуже важливо, ще раз наголошу на тому, давати дітям право вибору. Дуже важливо. Бо тому що це їхнє життя. Не даючи право вибору, можна зламати абсолютно все в їхньому житті. І поки та дитина потім дійде до пам'яті, повірте мені, тут вже прожила багато років, і, можливо, якби по-іншому склалося моє життя, можливо, була б я щасливіша, можливо б інші люди зустрічалися на шляху, можливо, не потрібно було проходити деяке пекло навіть в своєму житті. Але з іншої сторони, я вдячна за все, що в моєму житті було, бо тому що я не була б такою, як я є зараз. От так. Дякую, що слухали мене. Люблю вас. До нових зустрічей!